Hello всім, на зв'язку Fren4ie. Сьогодні у нас в гостях преміум танк восьмого рівня Gonsalo. Він випав мені в одній із двох халявних коробок на цей китайський новий рік. Погнали дивитися, що за апарат. Отож, погнали, починаємо з Т Т Х. У нас гармата чотириста сорок альфи, двісті сорок пробиття стандартним снарядом, досить непогано, дванадцять секунд К Д, кути вертикальної наводки мінус десять плюс дванадцять, час зведення два і дев'ять, точність нуль сорок два і Д П М виходить майже дві тисячі двісті. Ну, товариство, пушка, якщо чесно, така собі, дуже не вистачає їй, звичайно, зведення і точності, але в принципі ми воюємо в упорі, якщо призвичаєтесь, норм тема. Йдемо далі. Живучість. У нас тисяча шістсот сімдесят хп, це із закалкою. Далі бронювання корпуса сто тридцять в лобі, тридцять п'ять в борту і в кормі. Бронювання башти двісті п'ятдесят в лобі, вісімдесят в борту і п'ятдесят в затилку. Тобто ми сходу розуміємо, що явно корпусом ми не танкуємо, хіба що щось від ВЛДшки відскочить час від часу на фарт. А от баштою ми можемо танкувати взагалі тільки так. Йдемо далі. Рухливість. Танк приємно дивує, тут двадцять одна конячка на тону, тридцять сім вперед, п'ятнадцять назад. Що хочеться сказати, танк максимально швидко набирає свою максималку і тримає її навіть в горку, він дуже бодро їде. Назад відкатується теж досить непогано. Погнали далі. Скритість ми тут пропускаємо, вона нам не особо потрібна. Спостереження. Огляд у нас чотириста тридцять метрів. Досить непогано, як для тяжика восьмого рівня, але не вау. І так, швиденько пробіжимося по обладнанню. В перший слотик закалочка обов'язково, і в інших два стабілізатор і досилач. Зведення я сюди не ставив, оскільки воно прям сильно тут не зароляє, а ось стабілізацію підправити — це саме те. Приправимо це все ще допайочком і вийде взагалі красота. І по екіпажу тут, в принципі, все стандартно. Бойове братство, ремонт, в принципі, інтуїція, пожежогасіння, тобто все таке на виживання. Не забуваємо також про два навика на стабілізацію і чек на арту. Ну що ж, погнали в бій дивитися на цього красення. І так, ми на Ель-Халуфі, на зустрічному бою, в верхньому респі. Всі однокласники тут у нас. В принципі, непоганий розклад, як для цього танка. Цей танк може, в принципі, воювати спокійно із дев'ятками, з десятками, благо тут пробою вистачає на регулярних снарядах. Е, голдові снаряди в нього фугасні, там пробиття двісті десять і альфа п'ятсот тридцять, мені здається. Е, і звичайні в нього фугаси пробиття там шістдесят і альфа теж п'ятсот тридцять. Тобто, в принципі, е, ми стріляємо завжди регулярними снарядами, на якісь такі е, моменти, там, де до нас хтось кормою стоїть, ми можемо зарядити і голдовий фугас, а по всяким там вафлям і скорпіонам ми можемо пуляти і звичайними фугасами. Це теж, як то кажуть, наш хліб.
Їдемо ми е, бодатися з тяжиками. Е, в принципі, від башки там можна постояти, голова в нас дуже бронірована, а от корпус у нас рихлий, нам корпус треба берегти. Тому ми їдемо використовувати свої всі плюси і скривати свої всі мінуси. Тут буде, до речі, ярко показано, чому я не поставив сюди зведення, а поставив стабілізацію. Тому що ми будемо завжди в динаміці, нам треба буде приймати швидко рішення і пулять часто дуже на ходу. Тому, тому е, стабілізація – це наше все. Зведення тут і так гальмо, тобто нам потрібно буде так, оп, енч, не попали. Так, е, п'ятдесят Т П проїжджає. Ми в його не пробили, дивимось далі, що у нас далі тут робиться. У нас СТ-шка і ЛТшка впали в ямку, поляк виїжджає, виїжджає поляк і енч, і ми йому даємо в останній момент просто в нижній бронелист залітає. Ось вона стабілізація, плюс трошки фарту, і якраз воно так і виходить. Так, в нас тут трошки пішов розмінчик, не пробиває нас поляк, ми тільки виходить, виставляємо башту плюс ВЛД під дуже сильним наклоном. І там приведеної броні дуже-дуже багато. Так, дивимось, вилазимо, промазуємо по консілеру і дає нам скорпіон в борт. В принципі, це такий і весь геймплей на даному танку. Нам треба виїхати від башні, дати, а там уже попав, не попав, вже як получиться. Чим ближче ми до противника, тим краще в плані е, процента попадання. Повторюсь, точність тут нуль сорок два, це, ну, скажімо так, дуже і дуже плачевно. Але якщо призвичаїтись, звісно, буде супер. Так, даємо прямо в маску СТ-шці, пробой дозволяє. До речі, високе бронепробиття трішки нівелює цю погану точність. Тобто ми, в принципі, можемо стріляти не прям в якісь, якісь уязвімі зони, а прямо в область, тобто в проекцію. І, в принципі, так і часто і виходить пробиття. Як, наприклад, з АМ ікс тридцять тільки що було, ми просто пульнули просто в нього, ми не цілились там особо кудись. Ми просто виїхали і на стабілізації, на стабілізаторі його пульнули. Так, даємо в шквала. Зараз будемо ще виїжджати в нього давати, він тут помиляється конкретно, нас він не пробиває в башню, там якісь вісімнадцять нещасних хітпойнтів забирає, і ми вже другий раз йому майже безнаказано даємо. Шквал десь там поїхав, спускається вниз, і ми тут, в принципі, можемо трошки цього поддавити бриташку, він дає нам на двісті тридцять, ми йому на чотириста вісімдесят, все ок, розмін на нашу користь.
Ми можемо, в принципі, так і виїжджати і надалі. Головне попадати кожним, кожним пострілом. Так, не схиляється в нас пушка. Даємо йому, не попадаємо в лючок. Надо було, можливо, виїхати і дати в ен ел де, поки був шанс. Так, він тут вже бачимо два орудія відкрив, тобто він нас хоче забрати з залпа. Ми йому цього не даємо робити. Так, дивимось, тут шкіримося в рельєфі. Треба дивитись обережно, щоб на нас ніхто не виїжджав. Виїжджаємо на ЛТшку і ось, ось ця точність, яка, як то кажуть, якої її немає. Даємо в землю буквально з десяти метрів. Так, поляк тут щось він передумав. Ми даємо йому ще раз в ен ел де. Дуже приємна альфа вилазить чотириста дев'яносто. І стараємося сейвити нашого, нашого союзника. Стараємось сейвити. Поляк щось замінживався. І ми скадешимося бистріше, доворачуємо трошки корпусом і даємо йому в бортіну. Забираємо поляка. Дивимося, що там далі. Слева від нас двохстволка коробочна, справа ікс ем теж коробочний, навірно, а може і ні. Даємо в бортіну, поки відволікся британець, і получаємо самі в борт від Скорпіона. Тут фартить, що ікс ем вилазить, по нам не дає. Дуже сильно везе. І тут вискакуємо просто на реакції, даємо в Скорпіона. Благо, що він нас не пробиває. Бо, в принципі, в лючок міг би і попасти. Так, дивимось, справа лізе поляк на нашого тайпа. Так, оп, даємо знову з вертухи, не сводясь нічого, просто на стабілізації знов даємо. Ось чому тут треба стабілізатор, а не зведення. Тому що ми тут, в принципі, не стаємо і не зводимося. Тут треба все в динаміці робити. Так, даємо по ікс ем, не пробиваємо. Там, в принципі, оранжевим світилося, в В Л Д можна було би і зайти. Але, але, але не зайшло. Так, дивимось далі. Їдемо, піднімаємось наверх. В принципі, тут можна і через ліво, і через право зіграти. Ми їдемо наліво, тому що справа там ІС три, який може нам пульнуть. Ми вже ваншотні. Так, знаходимо хорі. І тут вже треба дозвестись, тому що триста метрів треба попасти по-любому. Дозводимося. Є. Відкатуємо назад. Ось мінус, сразу мінус п'ятнадцять, мінус чотирнадцять в горку. Тобто танк, як я і казав, рухається дуже-дуже бодро. Сразу набираю максималку. Так, тут у нас неприємна ситуація. В суперника більше ХП, і плюс у них ІС фуловий. Я вирішую трошки киданути свого союзника, спасти свої, так кажуть, хпшки, які в мене ще там остались. Але бачу, що ІС три помиляється, сильно виставляється, і ми, в принципі, можемо йому допомогти. Сразу перезаряджаємо Фуджес на ікс ем. Союзник забирає ікс ем, лучше дав би віса третього, я забрав би ікс ем. Так було б набагато краще. Але, але як є. Кадешем ББшку.
І бум! Оторвало башку чуваку. Нам повезло, повезло Чіфтейну. В принципі, і стрим міг би тут нам трошки б йому фартануло б більше, він би міг нас розкидати спокійно. Спокійно. Так, дивимося, де їдемо далі. У нас остався один хорі, і ми, скоріше всього, що не встигаємо, не встигаємо його забрати. Там уже наші союзники вже більш швидкі, більш прудкі. Так, забрали хорі. Побєдка, все як має бути. Ми тут тяжиків розвалили, союзникам допомогли.
Го в ангар дивитися результати бою. І так, це мій був п'ятий бій на цьому танку. У нас тут п'ять двісті набили, щось там дві тисячі відбили. Мастеросік, основний калібр, все як має бути. Вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі!